11 липня в Чемужівці пройшла громадська толока. На цей раз сільчани спільно з місцевими активістами вичищали русло Мжі, косили берег річки та вихолощували сільську криницю. По завершенню прибирання території на всіх чекала смачна польова каша. Головним ініціатором толоки виступив сільський активіст, заслужений працівник культури, директор краєзнавчого музею Михайло Саяний. Як підкреслив сам Михайло Іванович, ідея розчистити Мжу та облаштувати невеличкий пляж для чемужівської дітвори виникла давно, адже багато хто ще добре пам'ятає, як з десяток років тому тут можна було не лише похлюпатись у річці, а й приємно відпочити.
На цьому місці, де ми зараз стоїмо, ну так, років 7 назад був пляж, ще був пляж. Ну а потім так сталося, що або нікому було організувати, або не хотіли. І буквально за лічені роки із нашого пляжу стали чарники, і практично на сьогоднішній день ми нічого не бачимо. Щоб покупатися дітям, треба або на Дінець їхати, або в Артюхівку, або ще кудись. А тому було вирішено, як кажуть, облагородити місцевий наш пляж, зробити його. Сьогодні організовувалися наші кучани, ну, по місцевому жителі села Чемужівка, якраз ця вулиця із спокон віків називається Куток. А тому ми вирішили все ж таки і для себе, і для дітей зробити місце, де можна було відпочити, де можна було і скупатися, прийти, адже Мжа на сьогоднішній день найчистіша річка Харківської області. А тому сьогодні, бачите, людно, так, людно, багато наших односельчан ну, виявили бажання прийняти участь у цьому заході.
Приємно, що ініціативу громадського активіста не лише підтримав, а й власне підхопив особисто керівник району Віталій Кошеленко. З самого ранку він разом з партійними однодумцями та земляками ретельно косили, вирубували очерет, згрібали траву, збирали сміття та вичищали криницю. Віталій Анатолійович погоджується, що те, що роблять вони, це добра справа.
Мы сейчас находимся в селе Чемужовка на берегу, разделились на две группы. Одни наводят порядок вот на берегу, другие находятся там в русле, чистят речку. Получаем по ходу заряд, удовольствие. Ну и некоторые люди вот там вот уже вдали готовят кашу по ходу дела, потому что надо готовить обед. Скажу так, что мероприятие очень правильное, очень нужное, потому что речка заросла. Я здесь был последний раз, наверное, лет 10 назад, еще дети купались, можно было отдыхать. Сейчас же, в принципе, правильное решение, то, что жители предложили, молодцы. Я думаю, что вот этими силами, может быть, мы и не справимся, придется еще раз сюда выезжать, потому что Работы в самом деле очень много.
Впродовж декількох годин, занурившись у воду, Михайло Саяний спільно з товаришами вихолощував дно. Допоки всі працювали, паралельно вправні господині чаклували над смачним кулішем, яким по завершенню толоки пригостили всіх присутніх. А вже наступного тижня робота продовжилась. Тепер русло Мжі виглядає ось так. Справжнісінький собі пляж. Завзята малеча бультихається в теплій воді та вигрівається на біленькому пісочку. Приємно, що ініціатива приносить позитивні результати, говорить Михайло Саяний.
На сьогоднішній день основні роботи завершено, але є така пропозиція, і ми вирішили, що все-таки будемо продовжувати прочищати русло далі, щоб збільшити течію, розширити пляж. Адже ну, ми поки зробили такий дитячий варіант, хоча і дорослі тут купаються, ну десь уже дорослому по груди. На сьогоднішній день завезли 10 машин піска. І це все завдяки главі Зміївської держадміністрації Кошеленко, а також голові Чемужівської сільської ради Гончарову. Завдяки їхнім старанням 10 машин було направлено сюди піска, і ми вчора практично спланували пляж. Сьогодні, ви бачите, вже дітки купаються повним ходом. А раз купаються, це значить, що ми свою задачу виконали, адже пляж робився для дітей, щоб вони бачили і знали, що таке мжа.